Галицька ліга! Галицька ліга!
Чорнобровці, Дубно.
До вас приїхала команда із Дубна.
Файно!
Доброго вечора! Ми знову у Львові!
Да!
Нові знайомства!
Да!
Нові дівчата!
Да!
Нові хлопці!
Да!
Да. Ну що ж, не будемо тягнути кобилу за гриву. Починаємо!
Мегабайт, процесор, відеокарта. А як Білл Гейтс назве свою четверту дитину? А зараз уявіть собі, в Пікассо залишилось одне вільне місце. Дивимось.
Ой, кохана, дивись, ще один столик залишився.
Там зайнято!
Казуси бувають різні, навіть такі.
Не підходьте до мене! Я дурний, я дурний, я буду стріляти, я буду стріляти!
Реально дурний.
А зараз трішки реклами. Салон краси пересадить волосся з вашої голови в більш безпечні місця. А зараз питання, яке хвилює усіх дітей.
Мам, мам, а правда, що дітей лелека приносить?
Так,
І мене лелека принесла.
так,
І мою сестричку лелека принесла.
ну так.
Мам, то виходить, наш тато тобі зраджує.
Та ні, сину.
Та да, мамо, я навіть знаю, як ту лелеку звати.
Як?
Тьотя Віка, сусідка наша зверху.
Та я їй зараз клюв начищу!
Тільки не роби нічого татові, я ще братика хочу.
Ви знаєте, Львів настільки культурне місто, що тут навіть квас Ярило перейменували в квас Яписок. А зараз уявіть собі випадок в СІЗО. Так, новенький, заходь давай.
Опача, а ну йди сюди. А ну сядь тут. А я бачу, ти тюлень ще той. Ти знаєш, хто я?
Ну, знаю, ви, мабуть, тут все рішаєте.
Я не тільки все рішаю, я й всіх рішаю, ти поняв?
Тимошенко на вихід, адвокати приїхали.
Іду, іду.
Уявіть собі, вечір, район Сихів.
Лежать, що не б'ють.
Народ, знаєте, мене вже дістали всі ці наші виступи, поїздки. У мене немає часу на особисте життя. Я вже хочу навіть з дівчиною.
Познайомитись?
І познайомитись.
Ну, йди в зал, познайомся, ми тобі допоможемо.
Думаєте? Угу.
Да? Так, Петя, для початку знайди собі дівчину, яка тобі подобається.
Але мені всі подобаються.
Петя, тільки одну.
Але я бачив в деяких фільмах там по дві було.
Петя, які фільми? Одну.
Все, вибрав.
Вибрав?
Да.
Привітайся з нею.
Привіт!
А тепер їй скажи комплімент.
Що прямо зараз?
Ні, Петя, наступного року.
О.
Ну, звичайно, прямо зараз скажи комплімент.
Яке в тебе гарне праве мочко вуха.
А тепер скажи чарівні слова.
Чарівні.
Так.
Гаррі Поттер.
А тепер запропонуй їй руку і серце.
Так руку чи серце?
Ну, вибирай сам.
Серце будеш. А печінку?
Петя! Тихо. Дівчата люблять скромних. Покажи, що ти скромний. А тепер словами Миколи Азарова скажи, що ти будеш за неї заступатись.
Якщо до тебе будуть чіплятись якісь кровосіси, зателефонуй мені. Знаєте, ми так вирішили, ми ще трішки підростемо і незабаром обіграємо наблу. Ну, якщо незабаром, то за рестораном точно. Команда КВН «Чорнобровці», дякуємо!